Лебеді — величні птахи царської краси і божественної грації. Люди спокон віку були заворожені їх красою. Тому лебеді — герої багатьох казок, пісень, легенд. Білі лебеді — символ сонця і добра, мудрості і благородства, краси і вірного кохання, символ життя. Лебідь є найбільшим водним птахом. На території України залишаються зимувати лебеді-шипуни біля незамерзаючих водойм. Пережити зиму птахам допомагає густе оперення. Отже, птахам холод не страшний. Складніше пережити голод. На допомогу приходять небайдужі люди. Але треба пам'ятати основне правило: допомагаючи не зашкодити. Категорично не можна годувати водоплаваючих хлібом. Радіти лебеді будуть зерновій суміші з пшениці, вівса та ячменю, а також дрібненьким шматочкам капусти, моркви, яблук. За турботу птахи віддячать неймовірною красою. Найвищий подарунок від Бога — це життя, а любов до природи — це нектар, що наповнює її сенсом.